Як по картам Таро зрозуміти стать дитини? Друзі, у нас є деякі аркани, які нам сто відсотків вкажуть на стать. І давайте розглянемо їх. Якщо ми говоримо про старші аркани, то такі аркани, як імператор і маг, вони говорять про те, що у вас народиться хлопчик. Тому, коли ви робите розклад на те, яка буде стать дитини, я рекомендую робити розклад принципом триплету, і якщо в триплеті випадає одна із цих карт, то це гарантовано хлопчик. Якщо в триплеті випадає карта жриця або імператриця, це гарантовано дівчинка. Тому дивимось теж на ці карти. Які ще карти вказують на стать дитини? Це карти двору. Треба розглядати саме їх. Тут у нас чітко видно, де чоловіча стать, де жіноча стать. І карти двору нам завжди будуть вказувати, хто це – хлопчик чи дівчинка. Але є ще й інші підказки. Якщо, наприклад, ви витягнули триплет, а у вас там немає ні картів двору, ні тих старших арканів, що я назвала, давайте звернемо увагу на масті, які є в триплеті. Саме на ту масть, яка є лідером, та масть буде вам показувати на стать дитини. І так, які ж масті про що нам говорять? Жезли та мечі – це чоловічі стихії, енергії такі доволі жорсткі, тому вони будуть говорити про те, що це енергетика хлопчика. А кубки та пентаклі – це більш жіночі стихії, а саме в картах Таро, тому вони нам будуть говорити про те, що енергія дівчинки. Якщо ви хочете навчитися зрозуміти карти Таро, навчитися їх читати по зображенню, то я вас запрошую на мій авторський курс Таро з нуля. Деталі під цим відео.